Вітаннячко, пані та панове! У пустці є багато різношерстних поселень в будь-якій частині колишніх Сполучених Штатів. Хоч в Аппалачі, хоч в Каліфорнії, Вашингтоні чи Бостоні. Деякі з них ми, скоріше за все, періодично колись згадаємо у рубриці лору Fallout. Там, звісно, живуть дуже цікаві, а інколи дивні та унікальні громади, в яких життя цвіте й пахне. Інколи неприємно пахне, бо це ж постапокаліпсис як-не-як. Звісно, люди тепер живуть на руїнах, котрі залишилися від колишньої величі хмарочосів, якими славилась довоєнна Америка. Тепер вони не хизуються статусами міста-мільйонника. Ні, навіть Даймонд-Сіті, про який ми говоритимемо сьогодні, це територія колишнього бостонського бейсбольного стадіону Фенвей Парк. Тобто, ну ви просто уявіть собі масштаб, люди живуть навіть не у поселенні рівні села, а на довбаному стадіоні, на клаптику землі, який тепер вважається найвищою сходинкою еволюції цієї цивілізації. І тим не менш, це торгівельний та культурний центр, справжня столиця співдружності. Якщо вас коли-небудь занесе на ці землі, наприклад, ви завантажите Fallout чотири з українізатором, то всі дороги вестимуть до Diamond City. Найбільше, найбагатше, найнебезпечніше місце в цьому регіоні, принаймні на перший погляд так здається. Як ви вже зрозуміли, саме його історія, приховані темні синти у шафі та все таке стане темою сьогоднішнього ролика. Вмощуйтеся зручніше, наш притулок знову завітає до постапокаліптичної пустки. А ми доки дякуємо нашим любим спонсорам, які стабільно виділяють свої кришки на підтримку нашого каналу. Ви також можете доєднатися до цих чудових людей, оформивши спонсорство на Ютубі чи просто задонативши на Монобанку. Посилання, до речі, в описі. Як ви могли зрозуміти із вступу, історія Diamond City розпочинається, грубо кажучи, буквально під час Великої війни. Територія, яка колись була відома як стадіон Фенвей Парк, майже не постраждала. Загалом Фенвей Парк вважається одним із найстаріших бейсбольних стадіонів у Бостоні, який працює з тисяча дев'ятсот дванадцятого року, а головною його прикрасою є одинадцятиметрова здоровенна стіна, яку зазвичай кличуть «зеленим монстром». Маленьким його також не назвати, бо вміщує у собі він до тридцяти дев'яти з половиною тисяч глядачів. Хоча, якщо орієнтуватись на цю цифру, то харківський стадіон «Металіст» вміщує до сорока тисяч глядачів. Тому це бостонське село і поруч не стояло із харківським мегаполісом. Як то кажуть, на коліна перед Україною.
Деякі місцеві мешканці почали туди стікатися, аби врятуватися від ядерного грибочку. Однак виявилося, що стадіон не те, що прям вдалий вибір для сховища. І знову ж таки, а от харківський металіст знаходився поруч із станцією метро «Спортивна». А як ми знаємо, станція метро насправді теж не врятує від ядерного апокаліпсису, як би нам того хотілося. Але ж припустимо, це круто переконтувалися в підземці, а потім вйо будувати мегаполіс на металісті. Скажімо так, багатьом тоді врятуватися не вдалося. Але війна під нуль усіх не скосила. Хтось таки пережив проблему, хтось ні. Когось обставини змінили як зовнішньо, так і внутрішньо. А ще нікуди не зникло кохання. А від кохання, як відомо, з'являються нащадки. Десь бажання, десь ні. І от оці всі нащадки до дві тисячі сто тридцятого року почали збиратися звідусіль, приглядувалися до місцевості та поступово її реколонізували. Так вони помічають здоровенну зелену стіну Фенвей-парку, а за нею здоровенний майданчик, на якому почали влаштовувати привали, намічали зустрічі, проводили перші торгові угоди, могли організувати пристойну оборону від породжень пустки. Таким чином, колись прозвана зеленим монстром, стіна почала обростати новою назвою, більш милозвучною – «Зелена перлина співдружності». І не дарма, адже вона приютила та захистила чимало путників. До того ж, територія стадіону виявилася непоганим місцем для осілого життя. А також стояла, вважай, посеред торгових шляхів. Власне, завдяки цьому Фенвей швидко почав використовуватися як головний торговельний хаб регіону. Поступово народ почав оселятися, будуючи собі невеличкі будинки то там, то сям. А будуючи такі сякі хатинки, почали замислюватися про інфраструктуру та дозвілля. Швидко Фенвей із стадіону перетворився на справжнє містечко, яке з роками розвиватиметься усе більше та впевненіше. Як ми вже казали, високі стіни стадіону, які на додачу були освітлені здоровенними прожекторами, гарно зарекомендували себе також у плані обороноздатності, захисту від усілякої гидоти з пустки, гулів, супермутантів, рейдерів чи інших страховиськ. Крім того, місто розросталося, відповідно з'являлися усілякі неблагополучні елементи – алкаші, наркомани, щипачі, несанкціоновані мітингарі. Виникла потреба в правоохоронних структурах, таких собі місцевих околополіцейських силах. У якості форменного однострою ці стражі правопорядку почали використовувати уніформу колишніх баскетболістів. Їм вона вже явно без потреби, а місцевій варті такий-сякий захист не став у заваду. Власне, із розширенням міста з'являлися цілі родини. Знаєте, як воно буває? Погуляли, квіти, кохве, каблучка, і ви вже щасливі батьки. А діти – то страшна сила. Шум, гамір, пельонки. Дуркують постійно, курять в підворотнях, бігають за ревом, доводять до сказу, одним словом. А при цьому всьому треба ж на хліб заробляти. Робота не почекає.
Тож місто разом із небайдужими громадянами побудувало цілу школу, щоб молоде покоління вчилося виживати в суворих умовах пустки, а не плуталось під ногами батьків. У тих і без них вистачає клопоту впахувати на місцевих сільгоспугіддях чи інших заводах. Для особливо розумних, на секундочку, в місті діє цілий науковий центр. Це дуже прогресивне суспільство, в якому місце знайдеться кожному. А також не можемо не згадати про те, що тут стоїть найкраща та, певно, єдина на всю співдружність діюча хірургія. Можливо, навіть це найпрогресивніший медзаклад у всій клятій пустці з усіх нам відомих. Тут вам і протез зроблять, і геморой відріжуть, і каструють, а як треба пластична операція, то звертайтесь, не відмовлять. Асортимент операцій кордонів немає, і цицьок збільшать, і губи накачають, і дупцю відкоригують не гірше спортзалу, а обличчя підправлять так, що мама рідна не впізнає. Найкраще, що зайвих питань від персоналу ви не почуєте. Їх справа маленька – майстерно орудувати інструментом, ледь не хизуючись вміннями. А для чого ви собі відрізаєте, пришиваєте, то їх не цікавить. Хоч маніяком-серійником будьте, який від правосуддя тікає. До речі, маємо файне відео про таких персонажів, які тримають в страху мешканців пустки. Заглядайте обов'язково. Хоча суто візуально важко сказати, що це місто з найбільшим В В П на душу населення в співдружності, успішно процвітаючою ринковою економікою та майже безкоштовною освітою та медициною. Так би мовити, майже взяли найкраще від капіталізму та комунізму. Однак, певно, коли справа дійшла до дизайну інтер'єру, виявилося, що всіх умільців розстріляли. Ну, бо просто, якщо подивитися збоку, то містечко це доволі занедбане, купа бруду і ржа всюди. Побудоване усе з якогось металобрухту, який на шмарклях тримається. Місцева рада навіть не спромоглася виділити бюджет на будівництво лавок, смітників, брусчатку та вивіску квітів. Хоч би завели собі якесь комунальне підприємство. Треба було їм туди наших депутатів направити, вони б їх навчили. Звісно, насправді в пустці є набагато гірші поселення. Тож народ тут особливо з цього приводу не париться. Бо найважливіше, що правильно, сім'я, а сім'я має бути захищена від усіх незгод, і стіни цього міста повністю задовольняють цю потребу. Та й на крайняк на естетичну занедбаність міста можна спокійно класти болт, якщо подивитися на те, скільки тут активностей. Можна в найкращих традиціях піти залити очі в найближчий бар, яких тут аж два. Всістися в крісло, як справжній дід, слухаючи місцеву радіостанцію. Для справжніх чоловіків тут є барбершоп, який перетворить ваше куряче гніздо на голові у справжній витвір мистецтва. А модники та модниці завжди можуть зібратися у довгу шопінг-подорож, бо тут доволі обширний вибір магазинчиків, як для пустки. Зрештою, якщо вас взагалі нічого у цьому житті не цікавить, а на решту людей ви дивитесь як на гівно, то можемо запропонувати піти випити водички, щойно відфільтровану та без домішків радіації, які б вам випадково відростили третій прутень. Двох і без того з головою вистачає, приткнути ніде.
На хвильку, якщо згадати, то у Fallout чотири в співдружності можна побачити купу різних маленьких поселень та ферм, які розкидані мапою, та які зазвичай постійно потребують вашої допомоги. Так от, вони займаються різною усячиною. Брамінів розводять, городину садять, зерном поля засівають, а нащадки польських фермерів по традиції кордони з Даймонд-Сіті блокують. Між цими поселеннями та, власне, Даймонд-Сіті і справді вибудовано міцні торгівельні зв'язки. Фермери вирощують продукцію, везуть її в місто, де продають. Частина такої продукції залишається в самому місті, а частина розвозиться, перепродається далі. Така от ринкова економіка постапокаліпсису. А продаватися можна на одній із головних прикрас цього міста – місцевому базарі, який розмістився буквально в центрі Даймонд-Сіті. Тут витрачає свої важко зароблені кришки більша частина містян. Поруч із базаром стоїть височенна башта-генератор, яка виробляє для всіх дешеву електрику по чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. А ще є найпопулярніший серед містян заклад вуличної їжі «Локшина». Завідує нею щирий японець робот-протектотрон Такаші.
Remember the name Takahashi.
Він не надто балакучий, але завжди вітається з клієнтом, та й здібним його назвати важко, бо крім локшини він нічого варити не вміє. І тим не менш від клієнтів відбою немає. Розташовано його саме у підніжжя цього самого генератору. Проте є дуже суттєвий мінус в традиційних устоях Даймонд-Сіті громади. Класова система. Одвічна боротьба капіталіста-угнітателя та роботника терпіли. Фактично місто поділено на зони. Спершу нас зустрічає старе бейсбольне поле, яке є найбільшою територією стадіону, з цілою мережею міських вуличок, купою різних закладів, магазинчиків, торгових зон. Воно в принципі так і називається – Нижні поля. Що підкреслює, мовляв, тут мешканці звичайні люди, пролетарі, малозабезпечені та просто тряпки, об яких можна ноги повитирати. А ще є верхні трибуни. Це чисто елітний район Даймонд-Сіті, місцева Конча-Заспа, своєрідне таке межигір'я із золотими унітазами, куди не кожному дорога відкрита. Люд тут живе відповідний, всілякі караванщики, торгаші, перекупи, бізнесмени та вумени, депутати. Одним словом, як не буржуї, то номенклатурщики. Міська мерія, до речі, теж розташувалася у цьому районі ближче до олігархату. Втім, як ми згадували, у місті забезпечується безкоштовна освіта для усіх дітей, незалежно від того, хто скільки вніс добровільні пожертви у фонд шкільних штор. Крім того, тут гарантується вільне віросповідання. Молитися ви можете хоч Ісусу, хоч Аллаху, аби не Леніну. Навіть церква називається тут Капличка усіх вір, а керує нею пастор Клементес. Обмежень взагалі ніяких.
Можете хоч на роботі одружитися, ніхто на заваді не стане, а Бог навряд осудить. Це не жарт, до речі, в грі є момент, де один дід, який до того ж вчитель, одружується на своєму роботі-помічниці. Втім, є така собі секта, які називаються Дітьми Атома. Та вони не сильно поважають працю пастора, подібно церкві Московського патріархату. Усім серцем жадають капличку віджати собі, а тому використовують усі методи, розповідають про мужеложество, користуються ситуацією із класовим розподілом, вигадують для бідняків різні конспірологічні теорії і все таке. І знаєте, попри все оце, в місті зазвичай та здебільшого безпечно, є де розважитись, хильнути чарку, набити пузо чи просто випити чистої водиці з криниці. Однак настільки райдужна картинка мелькала тут не завжди. Та й чи справді усе добре в цьому місті, як те нам намагаються малювати. Перша така знакова травмуюча подія відбулася в районі дві тисячі сто вісімдесятого року. Тоді місто потрапило під жахливу атаку супермутантів, які повбивали значну кількість мирних містян, бо тоді їм не вдалося вчасно підготувати захист. Проте, на превелике щастя для всіх, на допомогу вчасно прибула така організація, як Мінітмени. Вони швиденько змогли організувати вдалу оборону та здобути певну перемогу в тому, що пізніше увійшло до підручників історії як битва за Даймонд-Сіті. Містяни були неймовірно вдячні, носили своїх героїв на руках, а мінітмени цією перемогою зробили собі ім'я, здобули славу, яка швидко розлетілася пусткою, а також змогли набрати ще більше прихильників на теренах співдружності. Тепер до них зверталося буквально кожне поселення, інколи відносячись до мінітменів як до рятівної соломинки. Останньої надії на порятунок. Втім, виявилося, що у мінітменів теж були свої темні приховані сторони, та й загроза від супермутантів нікуди не ділась. Бо, можливо, битву й було виграно, але війна усе ще тривала. Після руйнівної битви місто насправді доволі швидко відновлювалося. Заразом переглянули свої охоронні заходи, посиливши безпеку, додавши оборонних рубежів. Тож все поверталося до норми. Торговці швендяли туди-сюди, нові лачуги будувалися, життя цвіло. Однак у дві тисячі двісті двадцять дев'ятому році сталася нова важлива подія для містян Даймонд-Сіті. І мала вона куди більш жахаючі наслідки, ніж якийсь там напад супермутантів. Назвемо цю подію інцидентом з розтрощеною маскою. Як переповідала раніше одна з очевидців, містянка Юстас Готорн, одного травневого вечора дві тисячі двісті двадцять дев'ятого до міста спокійно собі увійшов мандрівник, що назвався містером Картером. Нічого не предвіщувало біди, пан засів у місцевому барі, хильнув чарку другу, прибився до компанії місцевих, які з захватом слухали його історії про пригоди у співдружності, спогади про його юність, яку він наче провів десь на заході.
Вечір однозначно здавався чудовим. Усі пили, веселились, трошечки дуріли, аж доки пані Юстас не примітила, що цей прийшлий незнайомець якось змінився, став понурим, самотньо засів у куточку. Навіть від посмішки, якою ще хвилину тому він козиряв, вже й не було сліду, однак замість цього його щока неприродно сіпалась. Наступної миті містер Картер різко підвівся, направивши свій мертвий погляд у бік бармена Генрі, та дістав свого револьвера. В барі запанувала тиша, ніхто не міг зрозуміти, що на нього найшло. Без емоцій та вагань Картер здійснив точний постріл прямо в голову бармену, який навіть не встиг нічого зрозуміти. Втім, як і решта відвідувачів. Почалась паніка, з криками вони намагалися втекти. Хтось пробував опиратись, але Картер був безжальний, швидкий та прицільний, він буквально страчував невинних людей наліво та направо, безупинно. А його щока при цьому продовжувала сіпатись, додаючи їй без того моторошній картині додаткового жаху. Вгамувати його жагу крові вдалося тільки наряду місцевої охорони, який просто розстріляв безумця, але мертвий Картер спричинив ще більше лиха, ніж живий. Перш за все виникла величезна паніка, бо його понівечений труп був суцільним набором металу та пластику, не маючи у собі ні краплі людського, окрім обгортки. Власне, так Даймонд-Сіті уперше зустрівся із тим, кого називають синтами. Творіння загадкового інституту. Відрізнити їх від людини майже неможливо. Ну, здебільшого. Сам інститут, до речі, теж був не в захваті, коли дізнався, що накоїв їх прототип. Розумієте, Картер на той момент не пройшов польових випробувань. Навіть більше, він був списаним в утиль ще з заводу, бо мав дефект. Тож до роботи засланим козачком його ніхто не готував та не збирався. Проте, як бачите, комусь всередині інституту явно було сумно, тож він його причепурив та випустив у вільне плавання на поверхню. Стосунки з місцевим населенням були неправильно зруйновані, а історії про синтів різко стали в центрі уваги усієї співдружності. Це посіяло зерно страху, яке переросте у справжню параною, яка триватиме ще більше півстоліття після інциденту. Знаєте, попри те, що перший контакт із синтами у містян видався максимально неприємним, для одного з них все ж таки знайшлося місце. Ви можете знати його як детектива Ніка Валентайна. Логічно, що громадськість була далеко не в захваті від нього. Першу більшість взагалі думали, що він черговий агент інституту, якого підіслали навмисно. Прибився оце, аби усіх тут повбивати. Однак, як це часто буває, все змінив один єдиний випадок. Так вже вийшло, що Нік знайшов та врятував доньку тодішнього мера Даймонду, пана Генрі Робертса. Взагалі це могла бути мила історія про кохання, Дівчина із багатої статусної родини закохалася в голодупого караванщика. Звісно ж, родина була проти такого союзу, а вона вже все попливла, це любов до гроба, хочу від нього дітей, ви нічого не розумієте. А виявилася стандартна історія про шахрая, який закохав у себе дівчину. Вона повелася, втекла із ним куди очі бачать, а тут хлоп вже і зв'язана, а батькові приходить лист із вимогою викупу. А ми ж казали, що діти – це біда. Нік у той момент взагалі мимо проходив, аж тут його взяли на приціл і кажуть: «Сімки єсть, а якщо найду». Недовго думаючи, Нік впав на підлогу в конвульсіях, зображаючи цокальний годинник та періодично говорячи, до самознищення залишилося три, два. Надурив їх коротше, що зараз як вибухне. Ну і ті всрались, побігли чим душ подалі, кинувши пожитки і бранку теж. Нік її звільнив, побазікав, з'ясував, що вона з Даймонд-Сіті, та повів її додому. В Даймонд-Сіті набігли місцеві стражі порядку, скрутили його, думаючи звинуватити у викраденні доньки поважного мера та розіп'яти його як синта у трусіках. Однак та його захистила, а мер проявив удячність та дозволив залишитись тут на П М Ж. Навіть цілий будинок виділив. Цікаво, за свої кошти чи платників податків. Добре, хоч в декларацію не вносити. Сам Нік переладнав будиночок під офіс детективної агенції. Так вже співпало, що він мав у собі особистість довоєнного офіцера поліції. Того певний досвід, так сказати, мав. Власне, допомагаючи містянам як детектив, він дуже скоро заслужив певний авторитет, повагу місцевих. Тож на те, що він синт, звертали увагу все менше. І дійсно, боятися треба було іншого синта, але спершу згадаємо, у дві тисячі двісті сороковому неподалік виникає таке собі поселення Добросусідство. Заснували його кримінальні елементи, яким не були особливо раді у Даймонд-Сіті. Їх діяльність не влаштовувала ані містян, ані владу, ані місцевих поліціянтів, тому їх вигнали до бісової матері за стіни. Проте вони не розгубились, а під керівництвом такого собі Віка створили власне місто. Тим часом у Даймонд-Сіті проводяться вибори, де до влади приходить трішки популіст Макдоно. І тут варто згадати важливе уточнення. Даймонд-Сіті розбудовували ще й гулі, тому багато років люди та гулі більш-менш спокійно вживались тут, вели спільний побут, працювали, воювали, раділи і плакали до приходу Макдоно. Ще й під час передвиборчої кампанії він починає нагнітати обстановку, стравлювати сусідів, звинувачувати гулів у всіх смертних гріхах. А після того, як він таки став мером, взагалі починаються відкрите гоніння на гулів. Їх били, грабували, відбивали все майно, плювали у спину, викидали на мороз за стіну.
Звісно, заступитися за них наважувалися рідко, а в охорони взагалі була команда не втручатись. Втім, за традицією, вони часто були й самі раді надавати по хребту гулям. У Макдону був молодший братик, який був дещо здивований та збентежений поведінкою старшого. Він його не впізнав, спостерігаючи за тим, що коїться. І його така ситуація не влаштовувала, через що він відкрито конфліктував із старшим братом. В якийсь момент він висловив протест та покинув місто, намагаючись допомогти врятувати хоча б когось із гулів, які постраждали. Так він потрапляє до цього самого добросусідства, які колись були не проти, щоб тут оселилися гулі. Зрештою, відповідальність та компанія бандюганів довели його до наркоти. Він сильно на неї підсів, перепробував чимало хімії та в якийсь момент дістав дуже ядрену хрінь, яка викликала в нього гуліфікацію. Хоча життя у добросусідстві важко було назвати прекрасним, так сталося, що Вік, який заснував це поселення, дуже полюбляв випускати пару на місцевих, беручи громил та йдучи бити кожного, хто на око потрапить. Наш Макдоно постійно був під препаратами. Однак під час одного з таких рейдів помітив, що якогось бідолагу забили до смерті. Далі він вирубився, а коли оклигав перед манекеном одного державного діяча США, у той момент він повністю відрікся від прізвища, назвавшись Джоном Генкоком. Так сталося, що в бедтріпі цей манекен із ним трошки побазікав та пояснив, що далі так жити не можна, треба підіймати революцію. Власне, людей довго вмовляти не довелося. Бандюганам влаштували Варфоломієву ніч, а самого Віка наш Генкок із особливою жорстокістю повісив та скинув з вікна власного кабінету. З цього моменту він і став мером добросусідства, а от його старший брат насправді ще до обрання на посаду був викрадений інститутом та замінений синтом. Правду про це пізніше розкриє громадськості місцева журналістка Пейпер Райт у своїй газеті. Тож ось така от історія. Подальша доля Найт-Сіті після подій Fallout чотири насправді залишається загадкою. Хто знає, можливо, колись нам дадуть знову відвідати його околиці, але поки що залишається чекати новин про нову частину Fallout, перспектива якої одночасно доволі туманна і сто відсотків буде. А ми, як завжди, спостерігатимемо. Тож до нових зустрічей на цьому ж самому місці в аномальному притулку. Слава нації!